Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ми продовжуємо знімати огляди на наші вудлища, на ваші прохання. Вудлища два тижні тому з'явилися в нас в Україні, і ви в групах Академії рибалки, Вайбері, Телеграм просите розказати про них, тому що їх дев'ять, ви не знаєте, чим вони відрізняються, ви не знаєте, яке для чого. І, відповідно, ми ці відео знімаємо для того, щоб допомогти вам визначитись, яке вудлище буде саме вашим. Минуле наше відео було про вудлище Stalker. Ось тут ви зможете його переглянути. Це вудлище для завоза, для ловлі з корабликом. Але, як виявилося, ним можна кидати на сто шістдесят метрів вудлищем довжиною три метри і вагою двісті сорок грам. Це все було про Stalker. Сьогодні ми знімаємо огляд на вудлище Platinum. Ось воно в мене отут, от в такому от чехлі. До цього чехла прикріплені отакі от колишки, щоб я, коли їду на риболовлю, їх не загубив. І, до речі, перед тим, як ми перейдемо і будемо говорити про саме вудлище, давайте трошки про те, що потрібно, щоб ваші вудлища не ламалися. Всі абсолютно виробники, вони дають гарантію тільки на заводський брак. Якщо ви своє вудлище переїхали трактором, якщо воно десь впало, вдарилось об камінь, якщо при транспортуванні ви на нього поклали щось важке, в ньому є мікротріщини, і на якомусь п'ятому, десятому закиді воно вам зламається, на такі вудлища гарантія не буде розповсюджуватись. Що потрібно для того, щоб цього не сталося? Транспортування. Ось цей от чехол від компанії Bounty ми розробили спеціально для того, щоб ваші вудлища були захищені при транспортуванні. І навіть якщо, от у нас є вудлище, якщо воно отак от впаде, в цьому чехлі абсолютно нічого йому не станеться. Відчіпляємо наші колишки. <clears throat> Ручка, зручно носити. З цього боку є отака от петелька, якщо ви хочете в гаражі його повісити кудись. І тепер давайте подивимося, як ми транспортуємо наші вудлища. Витягуємо його з чехла. Тут є стяжки. Є верхня стяжка і є нижня стяжка. Відкриваємо нижню стяжку. Тут спеціальна так, ліпучка. Спеціальна така от кишенька для груза, який не, травм... не буде травмувати ваші палки при перевезенні. Відповідно, знімаємо верхню стяжку. І все, що нам залишилось зробити, це прикрутити ручку, якщо ця ручка у ваших катушках відкручується. Ну а якщо не відкручується, то разом з ручкою воно стає в чехол.
Складаємо вудлище. І от, як ви бачите, хвилина і ваше вудлище готове до риболовлі. Плотний і високоякісний наповнювач, який захищає ваші вудлища від будь-якого механічного пошкодження при транспортуванні. Високоякісні замки. Тільки що Вова мені казав, що я його спитав, що про замки сказати. Він каже, скажіть, що отут, коли закриваєш, то отут херню воно не задіває. Тож кажу, херню не задіває, замки класні, замки високоякісні, закриваються, відкриваються, абсолютно ніяких з ними немає проблем. Друзі, вже казав в попередньому відео, але це важливо, тому мушу повторити. Значить, всі наші вудлища – це вудлища преміум сегменту. Ми абсолютно на них не економили. В нас була задача зробити високоякісний продукт, і в нас це вийшло. Карбон. Карбон японської фірми Toray, фірма, е, яка починає своє існування в тисяча дев'ятсот двадцять шостому чи двадцять дев'ятому році, точно не пам'ятаю. Штаб-квартира в Японії. Це лідер, світовий лідер виробництва саме карбону. Карбон цього виробника застосовується не тільки у виробництві вудлищ, а, наприклад, в авіабудуванні. Boeing, Airbus, там є деталі саме цієї компанії. Чим особливий карбон фірми Toray – це висока якість і однорідність волокон, і висока міцність при дуже низькій вазі. Це дало нам змогу зробити це вудлище вагою триста п'ятдесят чотири грами. тринадцятифутове вудлище, тест три двадцять п'ять ел бе, вага всього-навсього триста п'ятдесят чотири грами. Давайте підемо знизу вверх. Ручка. Ручка зроблена з Еви. І ви знаєте, ми з багатьма спортсменами спілкувалися і вибирали то, ту форму ручки, яка, от, на нашу думку, найзручніша. І зупинились на от такій. Зручно тримати, не скользить рука. Далі, про карбон я вже розказав. Катушку-тримач фірми Fuji. Два види кілець від двох фірм, точніше, на всіх наших вудлищах. Це American Tackle і Seaguy. Тут, конкретно на цій моделі, кільця фірми Seaguy. Ну і, друзі, щоб ви пам'ятали, що це компа-, що це вудлище від фірми Bounty, тут наша фірмова рибка. Досить теорії, переходимо до практики, тому що хочеться подивитися, що це вудлище може, як воно кидає, які груза на нього можна ставити і основне, які дистанції ним можна закрити. В нас, як і в минулому відео, тестувати буде Вова, тож ми міняємося.
Дуже неочікувано.
Я віддаю Вові вудлище.
Тепер у нас палки тестую я, не Лавриненко.
Так, тепер вудлище в нас тестує Вова.
Я в шоці.
Ми все, друзі, знову знімаємо одним кадром. Ми ставимо кліпсу і, відповідно, відповідно будемо пробувати ту кліпсу докидати.
Для початку поставимо для початку кілочки.
Так, для початку ставимо кілочки.
Е, знімаємо все одним кадром. Можливо, це трохи скучно, можливо, це трохи довго, але нам хочеться, щоб ви були точно впевнені, що та дистанція, яка на колишках, та дистанція буде і на воді. Тобто ми нічого не будемо монтувати. Я не ставлю пауз, я не роблю нарізок. Просто Володя ставить колишки. Ми, відповідно, кліпсуємо вудлища, кидаємо і дивимося, яку дистанцію ми зможемо закинути. В минулому відео, коли ми тестували вудлище Stalker, ми ставили дистанції від ста метрів до ста шістдесяти. Зараз ми не будемо вас довго мучити і просто одразу ставимо дистанцію сто вісімдесят метрів.
Скільки?
сто вісімдесят метрів. Давай, став, все буде добре.
Зразу сто вісімдесят?
Так, зразу сто вісімдесят метрів. Володя, правда, вже сьогодні трохи сталкером накидався, але то паличка легенька.
В якому смислі не кидався?
Я не накидався. <laughs> Накидався, в смислі палкою накидався. Нас тут троє. Володя, я, Роман Романович. Рома знімає вертикальне відео, я знімаю горизонтальне.
Скоріше Рома не знімає, Рома на фоні стоїть.
Рома та стоїть на фоні. Так, ти тільки не збийся, Вов, бо ми тут. Я щось мушу ж говорити в кадр.
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
двадцять один, двадцять два. Ми будемо, звор... коли ти будеш змотувати, рахувати. Для перевірочки. Так, ми все пишемо одним кадром. Слухай, ну тож мені щось постійно треба говорити, а я не хочу тебе збити.
Так говори тихенько.
Говорити, якщо я буду тихенько, люди нічого не будуть чути.
Так, сто вісімдесят. Блін, але я чесно, ну, м- може сто сімдесят би поставив.
Давай сто вісімдесят, давай змотуй. Так, а ми, а ми рахуємо.
Давай, Вов.
Вова ставить кліпсу.
Так, одна злетіла.
Нас злетіло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Тепер дивіться, чому перша нас злетіла. Тому що Вова зробив помилку. Не можна цей кілочок отак от легко забивати. Його треба забивати сильніше, тому що якщо ви його заб'єте легко, відповідно він, коли ви кліпсуєтесь, посунеться отак от вліво і у вас може злетіти звідси жилка і будуть петлі. Але це не має відношення до нашого вудлища. Ми просто йдемо і зараз будемо пробувати викинути ром. Бери камеру, доганяй нас.
Без напалічника я далеко точно не кину.
<laughs> Ні, ну ти кинеш один, один раз, напевно.
Ні, Вов, ти закинеш е, точно на найбільшу дистанцію.
Разом з пальцем.
Що ж, Вов? Тебе палець точно полетить далі, полетить далі, ніж грузило, а то все інше пофіг.
сто вісімдесят метрів, це так
Так, друзі, сто вісімдесят метрів. Для Вови це, відверто скажу, захмарна дистанція.
супер впевнено.
Але я переконаний, що він цю дистанцію викине. Тому що, скажу вам по секрету, ми вже попробували. <laughs> І так, поїхали.
Заряд. Не вдарилось.
Ну, трошки погано.
Парусом, Вова, Вова, ні-ні-ні, треба докинути.
Так. Не канає.
Давай, Вов. За парус ми зразу штрафувати тебе будемо.
В минулому відео Вова сказав, що якщо він кине сто шістдесят метрів, він просто навіть не думав, що він це зможе зробити. Він каже, от кину сто шістдесят метрів, стрибну у воду.
І він це зробив.
І <laughs> він кинув сто шістдесят метрів трьохметровим вудлищем «Сталкер» і стрибнув у воду. А зараз, якщо сто вісімдесят кинеш, то що?
Блін, холодно трошки, але...
То я тобі каву зроблю, ладно.
<laughs> Добре.
А якщо не докинеш, то ти мені каву зробиш.
Без питань.
Ми вимотуємо вудлище і будемо пробувати кидати ще раз.
Ні, Вов, якщо докинеш сто вісімдесят, ми тобі так вже і будь дамо сьогодні поспати.
<laughs> Слухай, мені вже ця риба дає поспати три ночі. Я вже хотів би сьогодні не поспати.
Добре, я тебе третій ночі розбужу, відправлю на пробіжку навколо озера.
Так, все, не заважай, хай кидає, зосередиться.
Заряд.
Є.
Та, вдарилась перед водою.
Вдарилось, а ну витягни парус. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Вісім обертів. сто сімдесят два метри, друзі, в нас на воді. Але давайте спробуємо ще раз. Вова, ти зможеш. Ми в тебе віримо.
Ну, дивіться, до речі, Вова, я вже питав тебе в минулому відео, скажи людям, скільки ти важиш, який в тебе зріст?
Зріст сто сімдесят два сто сімдесят три е, сантиметри. Вага, ну, коливається, якщо не їм сімдесят п'ять, <laughs> якщо їм сімдесят вісім.
Якщо продаш машину, похудаєш, так?
<laughs> Так.
<laughs> Ну, тобто середньостатистична людина, друзі, от ми, це дуже важливо просто розуміти. Є дуже багато на ринку всяких самих різних вудлищ. І з чим ми завжди стикалися? Що якщо палка кидає далеко, то це обов'язково повинна бути жорстка палка, на яку треба ставити важкі груза. Це важка, жорстка палка, нею некомфортно ловити. І, відповідно, завжди в нас був вибір. Або ми хочемо далеко кидати, і тоді ми менше набагато задоволення отримуємо від самого виважування. Давайте Вова кине, я продовжу.
У мене тут моля хоче в кадрі бути.
О, хорошо пішло. Не піднімай удочку вверх. О, є! Ха-ха!
Вов, так же і будь, зробимо зробим тобі сьогодні
Є,
Будемо пити знову каву.
каву.
є чітка, чітка, класна кліпса над водою.
Раз.
Давай так, ти витягни, да, і ми знову ж таки цим одним кадром йдемо ще раз на колишках, покажемо дистанцію, що вона дійсно така, як є, бо там вона оця злетіла, і фігня трохи вийшла. Хтось може подумати, що там не сто вісімдесят. Друзі, я продовжу. Я продовжу, тобто в нас завжди був вибір, чи куп-, чи користуватися жорстким твердим вудлищем, яке далеко кидає, але при цьому ми втрачаємо. Ми втрачаємо на е, оцьому задоволенні від виважування. В нас е, тяжкий, важкий інструмент, яким незручно і неприємно працювати. Тож у нас була, була задача зробити вудлище для звичайних людей, а не для тих людей, які можуть прогинати дуже важкі палки. І всі наші вудлища саме такі. Вони для самих звичайних людей, не тих, не для тих, хто два метри ростом, не для тих, хто важить поза сто кілограм, і не для тих, хто може... Е, ну, одним словом, для самих звичайних людей, які зранку до вечора не сидять в спортзалі.
Не для Діми Гордієнка, коротше.
Перевіряємо?
А? Та, та, йдемо на колишки, ще раз одним кадром.
Перевіряємо.
Одним кадром, щоб було видно, що там дійсно сто вісімдесят метрів на колишках. Груз який? сто тринадцятий, так?
сто тринадцять.
Груз на цьому вудлищі стоїть сто тринадцятий. Так, ми... Чекай, де груз? Зліва? Так, зліва.
Ось.
Вот груз, все, давай, рахуємо. Ну, хоч справа поставити, то він міг і зліва бути, яка різниця. Ром, забий колишок, зараз знов злетить жилка. Постав його рівно і забий.
Ні-ні, ще вправо, вправо. Бляха, від мене вправо.
Від тебе вправо, ну то для мене це вліво.
Отак, отак, забивай, да. Сильніше.
Та я боюсь по своїй руці вдарити.
Бляха, на, тримай камеру. Дай молоток. Та ж знімай.
А я що роблю?
Бляха-муха.
Що, не виходить?
Там камінь якийсь. Давайте ми його трошки кудись переб'ємо. О! Тепер вийшло. Так, давай, Вова, от наш груз. Рахуємо дистанцію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Ну, получилось трошки менше, тому що цей колишок в нас,
Передислокувався.
в нас та, чуть-чуть ми його перемістили і цей. Ну, получається скільки? сто сімдесят п'ять. Ну, давайте так, для точності експерименту сто сімдесят сім метрів у нас на кілочках. Вова, я тебе вітаю. Ти кинув сто сімдесят сім метрів, ти радий?
Блін, я дуже радий. Насправді, ну, ця палка мені дуже подобається. Вона м'ягенька, зручна, легенька. Якщо, можливо, сюди поставити ще легшу катушку, буде ще більш комфортно.
А яка палка тобі сподобалась більше? Сталкер чи ось ця?
Ну, чесно, важко сказати. Напевно, <clears throat> напевно, цією палкою буде легше кидати, наприклад, на дистанцію сто шістдесят метрів. То ти не будеш ловити постійно там на сто сімдесят чи сто вісімдесят.
Угу.
Тому, ну, певно, я обрав би цю палку. Ну, але в моєму арсеналі буде їх дві. Тому що якщо ти ловиш з корабликом, ця палка незручна, хочеться щось коротке. А ви бачили, як я вмію виважувати, я дуже часто на лодці плаваю. <laughs> І я дуже люблю брати рибу з лодки, тому мені обов'язково потрібна коротка палка. Якби я тоді мав коротку палку, я б тоді, може, і не впав.
А ти тоді впав з лодки?
Я тоді впав з лодки. <laughs> До речі, те відео з Амуром дуже багато, вообще, хто мені, зі мною люди, навіть е, в Сатанові на е, відборах на, по флетфідеру фотографувалися і казали, а я знаю, я бачу, як ви з лодки падали.
<laughs> Вову тепер ідентифікують по паданню з лодки.
Так.
Так, зйомку одним кадром можемо завершувати. Друзі, я хочу зауважити, ми тільки що кинули сто сімдесят сім метрів вудлищем три двадцять п'ять ел бе і сто тринадцятим грузом, і вудлищем вагою триста п'ятдесят чотири грами. Тобто це легке, зручне, комфортне вудлище, яке при тому може дуже далеко кидати. І для того, щоб ним кидати, не потрібно мати багато фізичних сил, не потрібно мати якісь екстраординарні фізичні дані. Звичайні люди, ну, правда, якщо в них, звісно, є хоча б трошки техніки, зможуть закривати ним далекі дистанції. Якщо цієї техніки нема, ці дистанції будуть ближчі, але все рівно ви ним зможете комфортно працювати. Підводимо короткі підсумки, а потім для тих, хто додивився це відео до кінця, буде бонус. Так, так, саме для вас, тому наберіться терпіння, почекайте ще буквально три-чотири хвилини. Підсумки такі. Ми зняли відео про два вудлища тестом три двадцять п'ять ел бе. Перше – це сталкер, який підходить для завоза, але, як виявилось, воно кидає на дистанцію сто шістдесят метрів. І друге – це вудлище Platinum. Які переваги вудлища Platinum? Володя, от на твою думку, ти кидав.
Ну, по-перше, воно найм'якше вудилище нашої серії. Воно тринадцятифутове. Це, ну, в принципі, стандартне коропове вудлище. Воно м'ягеньке, воно е, добре кидає, не потрібно мати техніки, щоб його прогрузити. Тобто можна використовувати груз від дев'яноста до ста тринадцяти грамів і, в принципі, ну, досить комфортно його закидати. Ну і найголовніше, та, що е, якщо ти закидаєш груз дев'яносто грамів, то тобі ще треба рибу витягнути. Воно м'яке, відповідно, там дрібна риба не буде сходити.
Навіть я, відверто кажучи, людина, яка не рибалила ніколи в житті, серйозно не рибалила, умудрився платінумом закинути на сто двадцять метрів. Чесно скажу, я сам здивований.
А сталкером?
На сто.
Тобто це вудлище, воно підходить для тих людей, які е, от навіть зовсім не вміють кидати, і в них зовсім немає ніякої техніки, але воно м'яке. Розумієте, якщо ви берете жорстку якусь палку, і ви хочете її прогнути, і ви не маєте техніки, у вас це не вийде. А ця палка допомагає вам кидати сама, навіть якщо у вас тої техніки немає. І навіть люди, які не можуть і не вміють далеко кидати, вони зможуть закривати такі досить дальні дистанції цим вудлищем.
Тобто, ну, можна загалом сказати, що це вудлище підходить, ну, Так, для аматорів
<clears throat> Ну, не ті...
непогано.
Ну як, воно підходить для аматорів, тому що воно допомагає їм кидати. Але навіть якщо, допустимо, людина вміє кидати, так, але вона не хоче витрачати дуже багато фізичних сил, вона хоче отримувати задоволення від виважування. Ну, одна справа, коли ви виважуєте рибу жорсткою, твердою палкою, і зовсім інша справа, коли ви виважуєте рибу легенькою, тоненькою паличкою, яка відіграє, і ви отримуєте набагато більше задоволення. Тобто це вудлище і для дальніх дистанцій, і просто для насолоди, для задоволення. А тепер, друзі, бонус для тих, хто додивився це відео до кінця, як я і обіцяв на самому початку. Протягом місяця часу, після того, як це відео буде опубліковане, у вас буде можливість при його покупці отримати знижку. Все дуже просто. Замовляєте його на в нашому інтернет-магазині і в коментарях пишете Platinum сто вісімдесят. Platinum – це назва вудлища, сто вісімдесят – це та дистанція, яку закрив в нас сьогодні Вова. І протягом місяця часу отримуєте знижку десять відсотків.
А вже у наступному своєму відео ми розкажемо про три наші інші палки. Це арбалет, е, томагавк та балістик. Правильно?
Так, так, <laughs> запам'ятав.
<laughs> Запам'ятав. Вони всі мають тест три і п'ять ел бе, але мають відмінність, яку, ну, ми вже побачимо і покажемо вам у наступних своїх відео.
А щоб не пропустити це відео, підпишіться і нажміть на дзвінок. Це безплатно і потрібно зробити це тільки один раз.
Тобто, друзі, не забуваємо, ставимо лайк, підписуємося на канал, тоді ви точно наші відео не пропустите. В коментарі пишемо, сподобалось вам це відео чи ні. Якщо не сподобалось, так і пишіть. Насправді, ваші коментарі дуже сильно допомагають просувати канал далі, просувати відео далі. Для вас це буквально п'ятнадцять секунд, для нас це дуже важливо. Друзі, до зустрічі на водоймах, до зустрічі на каналі. Слава Україні!